Привіт! Продовжимо тему дитячого сну та відпочинку. Звісно ж, найкраще малюки засинають на руках у матусь. Добре, якщо на це є час. Але зазвичай купа справ не чекає. Тоді на допомогу приходять помічники для матусі. Наприклад, ось таке крісло-гойдалка. Зараз зберемо та перевіримо, як воно працює. Воно працює безшумно, дозволяє дитині легко засинати. А зручне пристосування дарує комфорт та безпеку, як у мами на руках. Крісло підходить для дітей від народження до досягнення ваги 9 кг. Спинка крісла регулюється. Малюка можна пристебнути п'ятиточковим ременем безпеки. Ремень регулюється також по висоті. Сітчаті елементи допомагають краще вентилювати повітря. Також в комплекті є москітна сітка та іграшки, якими дитина зможе розважатися в кріслі. В комплекті є м'яка накладка на сидіння. Її можна зручно дістати та випрати в разі забруднення. Підголівник крісла знімається. Ось так. Тепер перейдемо до функцій крісла. Воно рухається з боку в бік та працює від 4 батарейок типу АА. Батарейки до комплекту не входять. Також можна приєднати до мережі через кабель, який йде в комплекті. Отже, розглянемо блок управління. В нас є 5 режимів гойдання. Ось вони. Перший не дуже швидкий та по наростанню. Це найбільше гойдання. Ось воно таке. Та є таймер. Ви можете виставити час гойдання. Це може бути 15, 30 або 45 хвилин. Також ви можете ввімкнути музику з вашого телефону, приєднавшись через Bluetooth. Ось, наприклад.
Класно. Також музику можна підключити через флешку. Ще один спосіб керування через пульт. Отож, це крісло стане в нагоді матусям малюків від народження і до півроку. Його можна переміщати по всьому помешканню, щоб малюк міг тримати батьків у полі зору та з задоволенням гратися та розглядати все навколо. Якщо цей огляд був цікавим для вас, то залишайте вподобайку. В коментарях залишайте, що наступним ви хочете побачити у наших оглядах. До зустрічі у наступному відео!